Шановні головуючі, шановні народні депутати, пане Голово! Сьогодні Міністерство внутрішніх справ пропонує до вашої уваги пакет законопроектів, зокрема, про органи внутрішніх справ, про Національну поліцію, про сервісні послуги та сервісний центр Міністерства внутрішніх справ, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення регулювання відносин в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху і про внесення змін до статті двадцять дев'ять Бюджетного кодексу України. П'ять законопроектів. В ході їх публічного обговорення під час круглих столів, нарад, зустрічей та інших заходів висловлено ряд слушних ґрунтовних зауважень, пропозицій та рекомендацій, що максимально враховані під час доопрацювання цих законопроектів. Ми особливо вдячні представникам коаліції за активну позицію та плідну співпрацю при розробленні нової нормативної бази. Суттєву допомогу нам оказали народні депутати з різних фракцій: Юрій Луценко, Віктор Чумак, Оксана Сироїд, Віктор Король та Ніколай Паламарчук. Дозвольте також подякувати всім небайдужим народним депутатам та представникам громадськості, що долучилися до формування основних положень законопроектів. Проекти законів України спрямовані на виконання, на викорінення корупційної складової, оптимізацію ресурсів, побудову ефективної структури М В С як цивільного та відкритого Home Office і Національної поліції. Національна поліція буде окремим центральним органом виконавчої влади, діяльність якої спрямується і координується Кабінетом Міністрів України через міністра внутрішніх справ. Витрати на управлінський апарат зведуться до мінімуму за рахунок впровадження сучасних інформаційно-комунікаційних технологій та систем. Основним пріоритетом в роботі поліції є встановлення партнерських засад взаємодії з територіальними громадами в межах загальновизнаної в світі моделі Community Policing. Прийняття законопроектів дозволить підвищити рівень охорони прав, свобод і законних інтересів людини, протидії злочинності, підтримання публічного порядку та забезпечення громадської безпеки і, що дуже суттєво, наблизити національне законодавство в сфері правоохоронної діяльності до правової системи Європейського Союзу. В доопрацьованих редакціях законопроектів також враховані зауваження та пропозиції правозахисників, вчених та фахівців в галузі правознавства, міжнародних експертів Ради Європи, консультативної місії Є С Ю А М, С Ш А. Всі вказані міжнародні інституції схвалили проекти законів, що виносяться зараз на ваш розгляд. В законопроекті про органи внутрішніх справ законодавчо закріплюється статус М В С як цивільного міністерства, що формує державну політику на відповідному напрямку, а також правові та організаційні засади діяльності центральних органів виконавчої влади в сфері внутрішніх справ.
Відносно закону про Національну поліцію, дозвольте зупинитися на деяких новаціях. Насамперед, законопроект визначає систему Національної поліції. Це центральний орган управління та територіальні органи. Національна поліція буде складатися з кримінальної та патрульної поліції, поліції охорони, спеціальної поліції та поліції особового призначення КОРД. Це спецназ, Корпус оперативно-раптової дії. Основні завдання зводяться до превентивної та профілактичної діяльності, викриття і розслідування злочинів та адміністративних порушень, надання допомоги особам, які їх потребують. Для відкритості системи і забезпечення прозорого відбору конкурсу визначені повноваження створених поліцейських комісій за участю громадських представників. Це новація. Для мінімізації ризиків корупції і моніторингу якої роботи передбачена участь громадськості в дисциплінарних комісіях. Впроваджена підзвітність поліції не тільки уряду, а й громадськості. В проєкті закону вписана процедура прийняття органами місцевого самоврядування резолюції недовіри керівникам територіальних органів підрозділів Національної поліції. Для побудови партнерських відносин з населенням передбачена взаємодія поліції з громадськістю шляхом підготовки та виконання спільних проєктів і програм для задоволення потреб на місцевому рівні. Все ще,
Арсен Борисович, Арсен Борисович, я пропонував би, ми зараз розглядаємо закон про органи внутрішніх справ, а зараз буде співдоповідь комітету, ми не всі п'ять будемо, ми ж по, по черзі будемо їх розглядати.
шановний Володимир Борисович, я, я дуже прошу вас вислухати достатньо коротеньку комплексну доповідь, тому що ці законопроекти пов'язані і нам буде проще.
Тому, будь ласка, як ви? Будь ласка, доповідайте. Будь ласка, будь ласка, доповідайте, але розгляд буде таким чином. Дякую.
Дякую, дякую. <clears throat> Вперше в законі, а не в підзаконних актах, будуть прописані всі поліцейські заходи, включаючи заходи примусу та використання спеціальних засобів, встановлюються чіткі рамки повноважень. Тобто не в підзаконних актах, а безпосередньо в законі. Метою проекту Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення регулювання відносин в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху є удосконалення відносин в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху та наближення до європейських стандартів. І головне – виключення корупційної складової при виявленні та фіксації правопорушень, а також оформлення відповідних адміністративних протоколів. Це нові інструменти для, для нової якості роботи першої е, повністю реформованої структури, яке, яка, я сподіваюся, буде вами підтримана і почне роботу літом цього року.
Основними новелами законопроекту є: для скорочення часу заповнення протоколів, підвищення ефективності роботи міліції і мінімізації ризиків корупції вводиться електронний протокол, що також є інструментом моніторингу добропорядочності роботи поліцейського. Знову ж, для мінімізації корупційних ризиків пропонується відмовитися від так званої вілки штрафів та запровадити фіксований штраф. Ми пропонуємо взяти на сьогодні мінімальний розмір штрафу. Мета – не грабувати та карати громадян, а будувати нові відносини держави з громадянином, розбудовувати законослухняне суспільство. Для стимулювання оплати штрафів і дотримання правил дорожнього руху ми пропонуємо баланс сурових процедур і ліберальних підходів. Наприклад, термін оплати штрафу збільшиться з п'ятнадцяти до тридцяти днів. Пропонується п'ятдесятипроцентна знижка на штраф в разі сплати його протягом останніх днів, трьох днів. Для полегшення процесу кожна патрульна машина буде обладнана бортовим комп'ютером, портативним принтером, терміналом безготівкової оплати на місці та підключена до бази даних про вчинене правопорушення та винесення рішення. Щодо проекту закону України про сервісні послуги та сервісні центри Міністерства внутрішніх справ України. Необхідність прийняття цього законопроекту викликана нагальною потребою покращення якості, підвищення оперативної та об'єктивності надання сервісних послуг з оформлення дозволів, посвідчень, свідоцтв тощо, полегшення отримання цих послуг громадянами, запобігання проявам корупції в цій сфері. За результатами громадського обговорення в законопроекті чітко визначено, що система центрів з надання сервісних послуг спочатку буде існувати паралельно з муніципальними центрами адміністративних послуг, і після завершення реформи вона буде повністю децентралізована відповідно до закону про адміністративні послуги до дві тисячі сімнадцятого року. Це термін, впродовж якого ми плануємо радикальне формування, реформування існуючих систем, насамперед МРЕО. Ми не будемо вкладати бюджетні кошти в інфраструктуру, а навпаки, ми пропонуємо скоротити кількість сервісних центрів по відношенню до нині существуючих МРЕО в чотири рази. Ми сподіваємося інвестувати в процес, в бази даних, в працівників. Для цього пропонується плату за сервісні послуги направити відповідно до проекту Закону України про внесення змін до статті двадцять дев'ять Бюджетного кодексу до спеціального фонду Державного бюджету України. Ми бажаємо показати, що із-за корупції і неефективної діяльності МРЕВ бюджет втрачає значні суми.
План реформ простий. Ми не перефарбовуємо фасад, ми не перекладаємо наші проблеми на чужі плечі. Є проблема – корупція. Причини корупції криються в різних довідках і послугах. Реформа виявить причину та її усуне. Де джерело корупції є непрозора процедура, наприклад, довідка-рахунок, десь необґрунтовані міліцейські підходи до нагляду. Є і загальні проблеми. Вони вирішуються шляхом делегування повноважень від керівника до реєстратора. Кожен працівник, який приймає запит на послугу від громадянина, сам забезпечує і відповідає на цю послугу. Прошу вас, шановні народні депутати, підтримати ці законопроекти, що надають можливість втілити в життя основний меседж нової поліції – служити та захищати. Реально почати реформи за декілька важливими напрямками роботи М В С. Дякую за увагу.